Поки росіяни закликають вбивати українців, знищувати енергосистему, вивозять награбоване з окупованих територіях, ми маємо не забувати про внутрішніх ворогів, які стільки років сиділи всередині країни. Чимало депутатів із колишнього О П З Ж та інших партій після двадцять четвертого лютого перестали відвідувати Верховну Раду і, вочевидь, забули про свої обов'язки, але не забули ми, звичайні українці, і маємо багато запитань до цих політиків, де вони, що роблять і чому досі вважаються депутатами України. Після того, як на державному рівні було заборонено усі ці опозиційні блоки, наші обранці швидко утворили нові групи і фракції, назвавшись їх «Українська мрія» чи «За життя та мир». В Одеській обласній раді з фракції О П З Ж вийшли вісімнадцять депутатів, створивши нову депутатську групу «Наш дім Україна», яку очолив князь Хачатрян. Про їхні проросійські погляди та роботу на користь ворога не варто нагадувати. Усі ці Саутьонкови, Баранські та Шарійці завжди критикують владу, зривають сесії, блокують трибуни, обіцяли пенсіонерам пенсії і дешевий газ, роздавали комусь гречку, комусь окуляри і пропхали до Одеської обласної ради. Пана Шкаровського, відвертого ворога України і українців, який зневажав Революцію Гідності, а тероборону вже під час підготовки до війни назвав бандоформуванням. Сьогодні ця особа продовжує сидіти в президії облради на проспекті Шевченка, має доступ до державної таємниці. А підконтрольна його більшість колег самоліквідованої О П З Ж продовжує блокувати підписи за позбавлення шефа цієї посади. Як кажуть, ворон ворону око не виклює. Тому перефарбовані політики з проросійської сили продовжують тихенько сидіти на депутатських кріслах, вирішувати нашу з вами долю. Але й позбавлення мандату проблеми не вирішить. Для нас, як суспільство, критично важливо, щоб колаборанти і зрадники надалі не могли ставати депутатами чи займати державні посади. За цей рік прокуратура відкрила понад чотири з половиною тисячі кримінальних справ проти зрадників та колаборантів. Тільки десять відсотків цих проваджень передано до судів. Такі дані наводять в Офісі Генеральної прокуратури, та серед них жодних прізвищ з відомих одеських колаборантів, які співпрацюють з ворогом та привели сюди війну. Тому важливо не просто зберегти ці прізвища для політичної пам'яті, а відстежувати їх подальшу дію, переходи в інші партії під нові прапори, не забуваючи ганебної роботи на Росії. Усі винні мають бути покарані. Після перемоги маємо зробити все, щоб держзрадники й колаборанти не потрапили у владу громад, районів, області і не отримували жодних державних посад. Тож, поки триває повномасштабна війна, а вони засіли у владних кабінетах Одеси, наше з вами спільне завдання відслідковувати їх траєкторії і діяльності, притягувати до відповідальності і не дозволити більше ніколи займати політичні посади. Як то кажуть, ворога треба знати в лице.